Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо Маліж
спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
У 2022 році я поступила на навчання у Міжгірський професійний ліцей за професією кухар-офіціант. Тут я дізналася, що вже багато років проводиться конкурс для талановитих дітей «Рекітське сузір'я». Хоча село Рекіти – це зовсім поруч від місця мого народження у селі Ліскоць, я не мала інформації про нього. З допомогою мого керівника, викладача української мови та літератури Наталії Шовак, ми створили декілька радіопередач, які виявилися цікавими. І я отримала диплом лауреата премії імені Василя Кохана, а також іменну премію. За участь у цьогорічному фестивалі мене нагороджено дипломом першого ступеня у номінації «Дитяче та юнацьке радіо» та дипломом третього ступеня у номінації «Фоторобота» і також премію. Я висловлюю щиру подяку ректору фестивалю Василю Федоровичу Тарчинцю, президенту фестивалю Андрію Андрійовичу Шекеті, організаторам та компетентним журі за високу оцінку моїх творчих проєктів. Фестиваль пройшов перевірку часом і має чудові перспективи у майбутньому. Тому я запрошую всіх талановитих дітей та підлітків брати в ньому активну участь. Бажаю всім здоров'я, наснаги, натхнення, миру, любові та злагоди. Слава Україні та її героям!